Тихо на дворі, мерехтять сніжинки, віддзеркалюючи від зірок сяйво. Від вікна не можна було відірватися. Така краса, хоча й шибка холодна. Я дихав на скло. І на запотілому вигаданому мольберті пальцем виводив персонажів. Це я, це мама, це тато, а це собака Джек. Кісточку йому намалюю і будку. Ялинку пальцем виведу, хоч і кривенька, та в моїй фантазії вона вища за небо. Годинник тукав секунди, тиша ставала все голоснішою. А уявний мольберт випаровувався зі скла з татом, мамою, ялинкою та Джеком. Вже палець так замерз малювати, а фантазія розвіювалася, і втримати почуття щастя ставало все складніше. Подих на скло знову проявляв мою мрію. Свято, і ми всі разом з родиною. Годинник тукає години. Галасливо дзяволить Джек. На плиті смачності готує мама. Тато і я прикрашаємо ялинку. А я все питаю, а коли прийде Миколай? А які подарунки будуть? А якщо я просплю? А я добре себе вів весь цей рік? Я, я з вами поділюся смачним. А де буде подарунок? Тим часом запах пропеченого пирога наповнив усю хату. Це на свято, зараз не їжте, каже мама. Ага, каже тато і підмигує мені тихенько. Спогади пробуджують відчуття в моїй душі, і я сам собі посміхаюся. Годинник тукає роки. Сніжинки безтурботно, як і раніше, обіймають землю, та в склі вікна відображається сивий чуб, борода, скорботні очі. І лише святий Миколай, моя душа, подих на скло і палець, який виводив на уявному мольберті найближчих, коханих рідних, залишилися непідвласні годиннику та часу.